Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку складаю текст. Але перед тим давайте пригадаємо, з чого складається текст? Текст складається із пов'язаних з змістом речень. Що можна дібрати до тексту? До тексту можна дібрати заголовок. Які бувають типи текстів? Розповідь. Міркування, опис. І ми дізналися з вами, що є ще текст Есе. Давайте пригадаємо, так? розповідь це тексти, в яких про щось розповідається. Опис текст, в якому описують зовнішній вигляд. Так? Міркування текст, в якому доводиться якась думка, і текст есе. Це текст, в якому висловлюється власна думка автора, в якій він розмірковує про якийсь вчинок, якусь подію і власні почуття. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте. І тема нашого уроку сьогодні подорожі. Тому давайте з вами уявно. Відправимось до країни. Всім доброго часу доби! З вами Андрій Аматор, і сьогодні я вам розповім про 10 маловідомих мальовничих куточків України. В Україні, звичайно ж, не 10, і навіть не 100 мальовничих природних куточків, їх тисячі. Недаревно красу мальовничої України часто порівнюють зі Швейцарією або суровою красою Скандинавії. Та будемо відвертими, на превеликий жаль, більшість мешканців України, не кажучи вже про закордонних туристів, навіть не підозрюють про існування цих мальовничих місць, причому, навіть якщо вони знаходяться зовсім поруч від вашого місця проживання. Цілком зрозуміло, що розповісти про всі унікальні природні місця України в одному відео неможливо, тому я вибрав не тільки 10 найбільш унікальних, але одночасно 10 найбільш маловідомих куточків України. Так що, плануючи свій відпочинок на вихідні, не тільки згадайте про них, але й поставте їх собі у закладку. Конські джерела, Волинська область, Маневицький район. Майже в центрі озера в розташовані два потужні джерела карстових вод. Вода виходить з під землі зі значним тиском, утворюючи на поверхні озера два куполоподібних фонтани. Температура води цілий рік однакова, майже 9 градусів вище нуля, тому навіть у сувору зиму озеро не замерзає. Особливістю води є те, що вона не піддається газуванню. З часом джерела утворили невелике озеро глибиною 3 метри і площею в пів гектарах. Річка Случ. Одна з найкрасивіших річок в Україні і одночасно одна з маловідомих. Береги річки Случ часто порівнюють зі Швейцарією. Навіть існує на Случанський регіональний ландшафтний парк, який так і називається на Случанська Швейцарія. Але, на мій погляд, найбільш красиві місця в бассейні річки Случ знаходяться в Баранівському районі Житомирської області. Кам'яне Село. Житомирська область, Олевський район. Кам'яне урочище це скупчення великих валунів, які займають близько 15 гектарів лісу, і є одним з найзагадковіших місць України. Існують дві гіпотези виникнення урочища. Згідно з однією, 20 тисяч років тому валуни були принесені льодовиком. Відповідно до іншого, вони є залишками підніжжя древніх повністю зниклих гір, головними льодовиком від ґрунтових нашарувань. Багато каміння обрасами нагадує сільські будинки. Тут є своя площа зі школою, а також церква. Озеро Синевир, Карпати. Синевир – озеро чудової, невимовної краси, оповите смарагдовими лісами і засніженими вершинами Карпат. Тут краса природи збереглася практично в правозданному вигляді. Карпати це земля міфів і легенд, тому й біля озера Синевир є своя історія. Легенда свідчить, що колись жив Багатий князь, у якого була прекрасна блакітноока дочка Синь, що покакала простого пастуха на ім'я Вир. Пара зустрічалася таємно, але якби не ховали закохані свої почуття, батько дівчини про все все одно дізнався і наказав убити коханого доньки. Люди графа почекали момент і скинули на нього камінь зі скелі. Дізнавшись про це, син побігла до того місця, обняла камінь і заплакала. Її сльози стали озером Синевир, в якому така ж чиста, як і очі синь. Зараз на березі озера встановлені вирізані з дерева фігури сині і вира. Яблуня-Колонія. Місто Кролевець Сумської області. Незвичайна яблуня віком понад 220 років. одне з найхімерніших дерев у світі. Колонія, що складається з 15 пов'язаних між собою родинних дерев, займає площу більше тисячі квадратних метрів. Згідно легендою, яблуню посадив князь Петро Сергієв з роду Міщерських. після його смерті дерево почало тужити по ньому, пригинаючись до землі. Находиться дововижне дерево в місті Кролевець Сумської області, куди можна дістатися залізницею або на авто. Манявський водоспад, Івано-Франківська область, Богородчанський район. Манявський водоспад це один з найвищих водоспадів української частини Карпат. Вода річки Манявка струмує каскадами відразу з трьох водоспадів. Разом вони досягають висоти близько 18 метрів. На вершині водоспаду є кілька невеликих уступів, які нагадують зручні ванни. Біля підніжжя Манявського водоспаду розташоване невелике чудове озерце. Чорне озеро. Кіровоградська область, Знам'янський район. Озеро оточене болотом Чорний ліс, разом з яким є гідрологічним пам'ятником природи України. Його глибина досі точно не встановлена. Існує версія про подвійне дно, перше з яких утворено гілками і опалим листям. Що цікаво, рослинність навколо характерна для полісся, але не для регіону, де зустрічається лісостеп і степ. Мигія, Миколаївська область, Первомайський район. Майже протягом 40 кілометрів Південний Буфтиче по Миколаївській області берегах, в крутих кам'янистих берегах, турючи вскукання на подібну долину з величними гарнітними скелями, порожнистим руслом, водоспадами та островами. Гарнітно-степове побужжя – це справжня гірська країна серед українського степу. Вороги південного Бугу стали меркою водних туристів, ворочиші проти, що розташована одна з найкращих в європі природних трас водного слалому. Олешківські піски. Херсонська область. Не варто їхати у Єгипет, щоб відчути гаряче дихання пустелі і побачити наскінченні піски. В Херсонській області за парканом штучних лісів прихована справжня пустеля. Українська пустеля, відома як Лешківські піски, утворилася в результаті людської недбалості і стала унікальним природним явищем цих широтах. Офіційно Олешківські піски є найбільшою піщаною пустелею в Європі. Насправді ж єдиною. З супутника пустеля виглядає як маленька жовта пляма на лівому березі Дніпровського лиману. Більше 150 тисяч гектарів 30 кілометрів від заходу на схід і 150 кілометрів з півночі на південь, покриті нескінченними барханами. Долина Нарцисів. У чотирьох кілометрах від міста Хуст у Закарпатській області знаходиться унікальний ботанічний об'єкт, найбільше в середній Європі популяція нарцисового спилистого, яка збереглася тут з після льодовикового періоду. Навесні, в період масового цвітіння, місцевість покривається суцільним білим тілом у квітучих нарцисів, помилуватися яким приїжджає безліч туристів. З вами був Андрія Матк. Якщо сподобалося ми з вами уявили цю подорож. Я бажаю вам з'їздити, побачити все на власні очі, а можливо, ви дещо вже і бачили. От ми сьогодні з вами про це і поговоримо. Але давайте з вами спочатку відпочинемо. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про подорожі. Я люблю подорожувати, особливо рідною Україною. З батьками я була в Києві, в Одесі, У. Я теж був. Розкажіть про наші мандрівки. Ваше завдання розказати про свої мандрівки цього літа. Ви можете записати свою розповідь на відео. А можете записати її в зошит, утворивши при цьому текст. Тип тексту ви вибираєте самостійно. Ну, здебільшого, так, це буде текст розповідь, бо вам треба розповісти про свою мандрівку, якщо вона у вас в цього літа була. Якщо так сталося, що ви ніде не виїжджали, але вам дуже кудись хочеться, то розповідь. Створіть розповідь про ту мандрівку, про яку ви мрієте. Поставте відео на паузу, включіть собі приємну музику, яка буде вас супроводжувати, поки ви будете думати і записувати цю розповідь. Я вам дякую за роботу на уроці, чекаю від вас розповідей, де вам довелося побувати цього літа. Я вам бажаю гарного, тихого дня!